Хочу показати дуже коротеньке відео помилки, яких не треба робити. Ось була гілочка, її зрізали просто чик і прикоротили. Що у нас вийшло? Один, два, три. Такий віничок. В основному на три бруньки, потім стріляє. Деякі кажуть, що коли ми зробили, зробили пеньочок такий, прикоротили, то під цим пеньочком йде плодова брунька. Ось вам доказ, що це не плодова брунька, а ростова вегетативні бруньки. Тобто з плодових бруньок один, два, три у нас зробилися ростові. І цей віничок потім треба прибирати, він і освітлення не дає, і трошки бере соків. Тому, якщо хочемо прикоротити гілку, стараємося прикорочувати на якусь гілку прикорочуємо. Наприклад, взяли, оце відрізали, ця гілочка лишилася. Ну і другий варіант, якщо немає, немає варіанту, щоб перебити на якусь гілку, то сусідні дві бруньки сліпимо або видаляємо так, механічно видаляємо там пальчиками чи ножничками, і тоді не буде цього віничка. Отакі помилки, яких не треба робити. Помилки не супер страшні, але краще їх не робити. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.